Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні в нас чергова розпаковка бумажних сюрпризів. Почнемо ми вибирати колекції з новинки. Це піжами. Мені дуже подобається цей пакетик, це кімната. Напевно, дівчинки, яка буде носити ту піжаму. Виберу цей пакетик. Він великий, не вписується в колекцію. Наступна колекція – це новинка з нашого попереднього відео, приурочена до Дня Святого Валентина. Виберу цей букет. Колекція чашки в нас залишився лише один пакетик. Вибирати не приходиться. Їжа. Їжа в нас авокадо. Давайте виберемо авокадо. Дуже гарно. Колекція джинси. Ми відірвали з однієї сторони. Наша колекція, де ми вдягаємо ляльку. Виберемо ось цей бантик. І останнє в нас лижі та сноуборди. Хоча сезон вже закінчився, але потрібно добити колекцію. Виберу цього та рибки. Відкриваємо на першій сторінці, і це якраз колекція, яка в нас сьогодні закінчиться, це наші чашки. Пакетик у вигляді коробочки. Відкриваємо. Тут нам потрапила дуже красива з дуже ніжними квіточками чашка. Покажу вам її поближе. Наклеїмо її на останнє пусте місце. І все. Наша перша колекція і вже закінчилась. Вона насправді була не маленька, всього чотири чашки. Покажу вам поближче. Дуже мені подобається ось ця, вона якраз випала нам на чотирнадцяте лютого. І ця також дуже стильна. Взагалі вони всі такі дуже милі. Переходимо до наступної колекції. Це смаколики. Це мені також подобається, класний пакетик.
З авокадо. Трошки шкода їх викидати після того, як ми розпаковку робимо. І нам потрапив ось такий тортик. А взагалі солодке я дуже люблю. Напевно, солодким я можу замінити дев'яносто відсотків свого раціону. Я можу відмовитись від м'яса, я можу відмовитись від овочей, але від солодкого я не можу відмовитись. Я можу замінити солодким все. Дуже гарний тортик з шоколадом та фруктами. На сторінці першій якраз. Дуже подобається цей стікер, як він намальований, дуже деталізовано. Навіть виглядає трішки як друк, а не як малюнок. Так, клеїмо. Першу сторінку ми закінчили, залишилось лише дві наклеєчки, все, колекція також закінчиться. Переходимо до наступної, наступна лялька. Ця колекція, яку ми відкриваємо, відкриваємо, але, в принципі, ні, нічого не міняється. Відкриємо пакетик з бантиком. Дуже мені подобається. Ніжний, під її рожеву сумочку, під її рожевий капелюх. І нам потрапили також рожеві чоботи, які гарно співпадають з сумочкою і з капелюшком. Наклеїмо їх. Цю колекцію я малювала довго, в ній дуже багато е, дрібних деталей. Дрібні деталі е, набагато важче відмальовувати. І самі предмети, вони дуже маленькі. Перший клеїмо. Мені вже в цій колекції мені хочеться відкрити одразу всі пакетики, щоб подивитись повну композицію, тому що я вже сама не пам'ятаю, як воно що розставляється. Дуже довга колекція, багато предметів, і тому так трапилося, що вона вже а, обута, з сумочкою, з капелюшком, вже повісили штори, картини, а вона все ще гола. Нічого страшного. Перейдемо до наступної колекції сноуборд і лижі. Вже час її завершувати, тому що зима вже пройшла. Першу відкриємо зі сноубордами.
Нам потрапив сноуборд з такими прикольними інопланетними мордами. Сноуборд під номером два. Приклеїмо його на його місце. Дуже круто виглядає, дуже яскравий. Мені подобаються яскраві дизайни саме сноубордів. І лижі. Відкриваємо пакетик. Такі гоночні, я б сказала, лижі. Напевно, для якогось професійного спортсмена, який дуже швидко ганяє. Такі в мене асоціації з цим принтом. Клею першу і другу. В них принт плавно перетікаючий з однієї лижі на іншу. Ну, трішки криво, але нічого. У мене щось із цієї колекції, ось, з цим пакетиком теж є трішки криво. Щось в мене погано з глазоміром, я так бачу. В наступному відео вже завершимо цю колекцію. Нам потрібен ще один сноуборд, ще одні лижі. Тому так, в наступному відео вже будемо завершувати. Переходимо до колекції джинси. Я помітила, що я дуже багато використовую рожевого кольору. Я боюсь, що в мене зараз закінчаться всі е- маркери рожевого кольору, і тоді все. Я більше не зможу взагалі нічого малювати. Відкриваю наші джинси. Це буде трагедія, це депресія. Глибока і надовго. Потрапили нам блакитні джинси з таким принтом зірочками. Дуже подобається мені. Під номером чотири, якраз на цій сторінці. Колекція дуже красиво вийшла. Нам потрапило тільки три пари джинс. У нас ще нормально пакетиків залишаються. Наступна колекція — це наша новиночка з прошлого відео. День Святого Валентина. Пакетик з букетом.
Нам потрапила валентинка ось таким ведмедиком. А тут всередині дуже багато слова love. І я хочу зауважити, що ці серденька, вони ще й рухаються. І перше, і верхнє, і нижнє. Тому можна ось так от їх трішки розправити, тому що вони залежались. І вони об'ємні. Крута валентинка. Мені о, завжди подобалися саме валентинки, які мають якісь об'ємні деталі. Валентинка ця під номером два, клеїмо її ось сюди. А ця валентинка потрапилась нам в попередньому відео, і я просто вважаю, що вона найкраща. Ці котики. Вона також фігурна, також відкривається гарно. І переходимо до нашої новинки піжами. Беру пакетик. Взагалі напишіть, будь ласка, чи любите ви спати в піжамах або у вас якась така стара футболочка, тому що раніше я спала лише в якійсь старій футболці, такій ось з дірками, з плямами, вони були мені самі зручні. Зараз в мене мільйон піжам, чомусь стало моєю такою другою шкірою. Нам потрапила піжама у стилі Victoria's Secret. Піжама зі штанцями та з рубашкою — найкращий формат, я вважаю. Це дуже зручно, зручно спати, нічого нікуди не сповзає, не підіймається. І навіть зручно просто використовувати як такий костюмчик для дому. Клеїмо її на номер шість. Номер шість ось тут. Ця сторінка мені більше подобається, ніж ця. Виглядає просто вау. Новинка мені подобається, всі е, піжами, вони круті. Вони виглядають дуже круто. До речі, я зараз також в піжамі.
Така коричнева з серденьками. А на сьогодні це все. Дякую, що подивились це відео до кінця. Буду чекати на ваші коментарі, на ваші лайки та на вашу підтримку. Дуже рада, що ви підтримуєте мене і набираєте підписки на цьому каналі. Мені дуже приємно, це мотивує мене робити ще більше роботи, ще більше малювати, ще більше знімати, але не завжди це виходить, на жаль. Дякую за перегляд і до зустрічі!